Прилуцький фаховий медичний коледж на всю Чернігівщину славиться своїм потужним волонтерським хабом. З перших днів війни тут активно підтримують Збройні сили України. Плетуть маскувальні сітки та химери, виготовляють окопні свічки та навіть шиють м'які подушки для міцного сну наших захисників. А до свята Хелловіну творча родина медколеджу організувала благодійний ярмарок.
Ми не втрачаємо дійсно нагоди для того, щоб ще якимсь чином допомогти. І от сьогодні таке от у нас свято Хеллоуін, але ми святкуємо трошки в іншій манері. Ми хочемо показати, що все ж таки світло переможе над темрявою. І сьогодні студенти такі зробили тематичні смаколики, але виручка, все те, що у нас буде зібрано, ми направляємо на допомогу нашим захисникам, тобто наш волонтерський хаб, це будуть придбані матеріали для того, щоб ми могли далі працювати і продовжувати робити наш вклад, наш внесок в нашу перемогу.
Жодна з груп не лишилася осторонь. Хтось готував випічку, хтось чаклував над солодощами і смаколиками, а хтось займався оформленням тематичної фотозони.
Ми складали цю фотозону з деяких частин. Перше, що в нас це скелет. Всі медичні дисципліни починаються з вивчення анатомії, скелета і, по-перше, наочність, коли студенти самі малюють, складають це, це допомагає вивченню даної дисципліни. І далі дівчатка вирізали із гарбузів, також тематично в нас зображені пологи. Досить цікаве, креативне було рішення.
Довго не могли вибрати, що саме створити, яку саме інсталяцію. Вибрали пологи, бо здалося, що воно найрідніше до медицини. Робилася інсталяція в швидких темпах, робили між парами. Після пар залишалися дівчатка разом зі мною. Ну, зробили те, що зараз маємо.
Поки одні фотографуються, інші обирають смакоту на хелловінському ярмарку. Лише викладачка Євгенія Жижерун скупила чи не півстолу.
Хочу отаке. Домініка недаром вже робила, правильно? Так, отаке. І 4 бутерброда.
Про важливість благодійного заходу годі й говорити, каже пані Євгенія.
Тим паче, коли молодь хоче щось робити, цікава ідея, ми в студраді прописали, вони всі швиденько, а давайте то, давайте то. І ось наш спільний результат. Ну, Євгенія Михайлівна теж пекла дещо. От. Тому і діти проявили креатив, і всім радісно від того, що це не просто так, а ми допомагаємо нашій армії.
Що пекла Євгенія Михайлівна?
Євгенія Михайлівна пекла кекси і розмальовувала оці помаранчі такі. От. Це навіть кинула в студраду, написала, це наше помаранчеве військо.
Такі активні і свідомі у медколеджі не лише викладачі, а й студенти, бо їм є з кого брати приклад.
На сьогодні воїни активно і дуже надійно боронять нашу країну, тому ми повинні якось допомагати їй. А це все спрямовано саме їм на допомогу. Ми Так як ми активні студенти, ми постійно після уроків, після пар залишаємося, плетемо кікімори, сітки, і цей ярмарок спрямований саме на збір коштів і допомогу їм грошову, яка є їм дуже потрібною. На сьогодні родина нашого коледжу готувалася дуже активно, були задіяні усі, і викладачі, і студенти, всі один одному допомагали і поводили себе дуже згуртовано.
Кожна група з коледжу приносила своє побажання не тільки сюди, а й для того, щоб прикрасити залу. Тут є як і кекси, печиво, попкорн та навіть є пиріжки. Кожен із смаколиків символізує якісь, можливо, емоції чи витвори Хеллоуін, тобто привиди, гарбузи, очі, щоб так відтворити якось цю естетику свята.
Усі виручені від благодійного ярмарку кошти підуть на підтримку наших захисників. Та не лише під час заходу. Донатити до благодійної скриньки, яка у медколеджі стоїть на чільному місці, всі охочі можуть щоденно, бо це є кроком до наближення нашої спільної перемоги.